Українські пісні лунають кожні вихідні у центрі Ізмаїла. Радують перехожих своїми співами учасниці самодіяльного колективу «Джерело» село Саф'яни Саф'янівської громади Ізмаїльського району.
Ми стали самодіяльним колективом з тих пір, як наш керівник пішов на фронт захищати нашу країну. Ми собі дали слово, що ми не полишимо цієї справи і будемо продовжувати співати, тому що пісня – це з того, що починається життя наше, це колискова наша.
Наразі багато мешканців села Саф'яни знаходяться на фронті. Майже у кожної з жінок, учасниць колективу, хтось з родичів на передовій бореться за свободу України. Тому дівчата збирають кошти, щоб допомагати військовим.
Ми знаходимо час, знаходимо сили, здоров'я, виходимо і кожного тижня намагаємося, ну, в залежності від погоди, виступати, доносити до людей пісню, українську пісню, доносити до людей і нагадувати про те, що війна триває, і треба донатити, треба допомагати нашим хлопцям. Всі кошти, які ми збираємо, ми направляємо для наших захисників конкретно, адресно, допомагаємо нашому керівнику, допомагаємо е, моїй сестри чоловік. У нас є дуже, теж є в колективі хлопці, які знаходяться на фронті, дуже багато знайомих, сусіди, товариші наші.
Багато віршів для пісень колективу «Джерело» написала Катерина Литвиненко, переселенка з міста Ірпінь, яка наразі оселилася в Саф'янах.
Коли почалась війна, вона була саме в Ірпіні. Її квартира постраждала від вибухів. Вона є нашою поетесою, вона сама пише вірші, є книжки її. Вірші писані від душі, і вона передає всю біль і всю надію на перемогу.
Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні Саф'яни, й моя Україна, тут рідні Саф'яни, й моя Україна.
Також дівчата з колективу «Джерело» плетуть маскувальні сітки для військових.
Хочу подякувати волонтерам «Елітні сітки», які надають нам тканину.
Дякуючи їм, ми вже теж півтора роки плетемо сітки. Сплели більше семи тисяч квадратних метрів. Ми знаємо, що сітки рятують життя хлопців, тому що саме від них ці звучали слова, що вони рятують життя, що їх не бачать, як, як вони, куди вони біжать в окопах.
Усіх цих жінок об'єднує одна велика мета – наближення нашої перемоги. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».